Ой, нарешті я вже прийшла в свій улюблений спортзал. Зараз боксом займуся. Це може. Так. А де ж мої рукавички? Здається, я їх загубила. Що ж робити? Так хотілося позайматися спортом. Ой, що ж робити? Вони такі дорогі. Я навіть не знаю, де їх швидко купити, і взагалі в мене немає ні грошей, нічого. О, привіт!
О, привіт.
А в мене така ситуація, я загубила десь свої рукавички для боксу. Ти не знаєш, де можна купити швидко, так щоб прям вже так хочеться позайматися, і не за всі гроші світу?
На Buyinua можна, там є все. І все таке дешеве.
Реально?
Так.
А ну-ка зараз. Buy.in.ua? Ага. А якщо я не знайду, то просто клікать отут плюсик і розмістити оголошення?
Так.
А, так це ж взагалі швидко і легко.
А я думав, ти знаєш.
Я зараз тоді запощу і куплю собі. Мені не обов'язково нові. Головне, якісь такі гарні, такі міцні. Ух, вдалося замовити, буду чекати тоді. Маю надію, що сьогодні гарненько позаймаюся.
О, Замовляли перчатки.
Добрий день. Так, ого, ну ви швидко. Дуже дякую. Це так сервіс Buyinua. Зараз гарненько позаймаюся. Оце я позаймалася класно.